Вітаю, це відео про те, як покращити свою карму на затемнення, в період затемнень. В астрології з кармою пов'язані декілька астрологічних аспектів. Затемнення – це не єдине з того, що пов'язано з кармою. Також з кармою пов'язані ретроградні планети, бо вони рухаються назад і вони якби тянуть з минулого якісь процеси. А також, ну, окрім затемнень, ще дещо. Але з якою кармою пов'язане затемнення і з якою кармою зараз ми стикаємося і можемо її ну, покращити або погіршити. Затемнення, вони пов'язані з такою кармою, старі звички і звички, які ми вимушені напрацьовувати нові. Наприклад, старі звички – це от як СРСР і Росія, а зараз під час війни, а нові – це як Україна, тобто якийсь новий шлях. І старе бореться з новим. Затемнення, кожне затемнення в кожній людині підсилюють цей процес, коли якісь звички, щось старе, ну, бореться з новими. І ця боротьба відбувається у нас внутрі. Зараз затемнення, вони знаходяться на осі знаків зодіака Терези. Ну, буде в Терезах затемнення от зараз через пару годин, а потім буде в Тельці через 2 тижні. Наступної весни буде в Терезах і в Овні. Терези пов'язані зі стосунками, тому багато людей особисті стосунки, люди або напрацьовують карму, тобто накручують якихось подій, які будуть мати наслідки, або розв'язують карму. Тобто така ідея, що на затемнення нічого не треба робити, вона мається на увазі, що нічого грандіозного краще не робити. А от якраз таке, що, ну, допомагає змінити свої якісь звички, то навпаки це дуже перспективно робити в період затемнення. Окрім Терезів, які пов'язані зі стосунками, затемнення місяця буде відбуватися в Тельці, які пов'язані з фінансами. Тому це пов'язано з якимись фінансовими звичками. Звички маються на увазі не тільки у конкретної людини, а також у організації, у держави. І якщо вам приходиться приймати участь в якихось подіях в період затемнень, то, скоріш за все, краще в них все виходить, якщо ви в собі змінюєте якісь звички. І хто увлікається, ну, такою астрологічною магією, то ті вони пропонують, кажуть, робіть ритуали в період затемнень, там, типу, символічно бросьте там палити, чи що, від чого там зайва вага, там зробіть собі якийсь ритуал. Чесно кажучи, я не дуже в такі ритуали вірю, але ну, мені здається, що люди, які в це серйозно вірять, їх це підтримує, якби морально, тому я погоджуюсь в цьому плані. От. І на це затемнення далі я дозволю собі такий затменческий, трошки чорний астрологічний гумор. Я пропоную задонатити на карту ЗСУ. Починаю от зараз в період затемнень збір на Збройні Сили України. В цьому місяці ми збираємо на термогрілки для рук, для ніг, які за допомогою хімічної реакції гріють руки і ноги українських захисників. А коли на це ми зберемо, то будемо збирати там по ситуації, на що буде потреба. Тому покращуйте свою карму в період затемнень, донатьте на ЗСУ і інші хороші справи робіть. Дякую за увагу. На все добре.